Всім привіт! У цьому відео Клавдія Петрівна зробила першу публічну заяву і повністю розкрила своє обличчя. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Загадкова українська співачка Клавдія Петрівна довгий час інтригувала шанувальників, адже ніколи не показувала свого обличчя. Під час її першого концерту аудиторія жінки вперше змогла оцінити не тільки співочий талант виконавиці, а й її зовнішність. Але спочатку давайте пригадаємо, як Клавдія Петрівна увірвалась в український шоу-бізнес та дізнаємось найбільш цікаві факти про співачку. Хто ти, Клавдія Петрівна? Вже сотні разів перепитували прихильники загадкової співачки, яка стрімко вірвалася в український шоу-біз у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді в мережі TikTok почали з'являтися її перші сніпети, уривки з майбутніх хітів, які дуже швидко завірусилися. У серпні того ж року загадкова Клавдія Петрівна у своєму телеграм-каналі виклала сім пісень, серед яких були вже легендарні «Знайди мене» та «Я щаслива». Рядки пісні Клавдії Петрівни на увесь світ процитувала перша леді України Олена Зеленська. Сталося це під час її виступу в рамках третього саміту перших леді та джентльменів, повідомляє видання Люкс еф ем. Тоді Олена Зеленська промовила одну з фраз на популярної пісні «Я щаслива». А лікар каже, що це депресія, мама каже, що я лінива, процитувала перша леді рядки Клавдії Петрівни, акцентуючи увагу на важливості теми ментального здоров'я. Слухачі в мережі почали дискутувати та створювати власні теорії, хто ж може ховатися за цим образом. Одні бачили досвідчену жінку тридцять п'ять-сорок років, інші навпаки відчували, що це молода дівчина. Дехто взагалі припускав, що Клавдія Петрівна – результат роботи штучного інтелекту. Були такі версії, які припускали, що це може бути вже якась відома співачка. Утім, команда музичного лейблу «Небо М'юзік», з яким наразі співпрацює артистка, зауважує: Клавдія юна дівчина і ще навчається у коледжі. Директорка Катерина Шевченка в інтерв'ю Лірум розповіла, що команда від початку дуже зацікавилася цією артисткою. Знадобилося чотири дні роботи у студії, аби записати пісні нової української музики. Своєрідним хрещеним батьком у світі професійної музики для Клавдії Петрівни став її друг, молодий співак Ості. Він є першим артистом Небо М'юзік. Ідея не показувати обличчя – це не піар-хід. Це захотіла сама Клавдія Петрівна, тому що вона боялася, якщо не залетять пісні, то не хотіла позоритися, пояснив Ості в інтерв'ю Музвар. Власне, і зараз уособлення Клавдії Петрівни – силует жінки в широкому капелюсі. Свій псевдонім артистка запозичила з твору Володимира Винниченка «Записки Кирпатого Мефістофеля». Клавдія Петрівна – так звали коханку головного героя роману, керівника уряду У Ен Ер, який фактично уособлює самого Винниченка.
А літературознавці відзначають схожість персонажа Клавдії Петрівни з реальною коханкою Володимира Кириловича Лесею. «Я тобі брехала, я тебе не кохала», – співає Клавдія Петрівна. Так, наче відповідає Винниченку за нерішучу позицію щодо унезалежнення України від Росії у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, що врешті спричинило подальшу більшовицьку окупацію, зазначає редакторка У П «Культура» Тетяна Пушнова. Пісні Клавдії Петрівни дуже відгукуються сучасній аудиторії. Це уособлення стереотипної жінки, настрій якої змінюється тридцять п'ять разів на день, пояснювала Катерина Шевченка. Вона інфантильна, але водночас розповідає, як жінка може надихати та підсилювати чоловіка. Дощ змиє усі сліди, я ніколи не дізнаюся, хто ти. Поїзд вже вирушає, пасажирів набирає. Ти заходиш у останній вагон, я тебе не доганяю, лише ручкою помахаю, співає Клавдія Петрівна у пісні «Хто ти» разом із Ості. Цікаво, що ще у вересні дві тисячі двадцять третього року пірати вкрали пісні Клавдії Петрівни і без дозволу виклали їх на Spotify. Вони швидко набули популярності, а зловмисники відповідно збагатилися на прослуховуваннях. Та більше, вони використали чуже фото для обкладинки альбому. Боротьба тривала довго, і зараз піратський аккаунт псевдоспівачки на стрімінговій платформі порожній. Справжній Spotify Клавдії Петрівни має п'ятсот шістдесят тисяч слухачів, що більше, ніж у Дорофєєва чи як так, пише Forbes. На YouTube пісня «Знайди мене» Клавдії Петрівни поки набрала найбільше переглядів – шістнадцять мільйонів. Вже легендарний «Я щаслива» – десять мільйонів. Не менш популярним і вир-, і вірусним став трек «Імператори», який має на тій же платформі понад вісім мільйонів переглядів. Творці проекту Клавдія Петрівна продовжують упевнено підігрівати історію з таємничістю. Так, шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року відбулося оголошення переможців премії «Золота зоря Лірум». У номінації «Дебют року» перемогла саме Клавдія Петрівна. Утім, тоді от-, отримувати нагороду вийшла двадцятичотирирічна Маша Кондратенка, відома за своїми піснями про Ванька-Встанька та Вогник Жарко. У своїй промові вона не сказала, що є Клавдією Петрівною, але згодом опублікувала загадковий пост у своєму інстаграм у співавторстві з таємничою колегою-виконавицею. Музичний блогер-журналіст Богдан Безпалов провів ціле розслідування, за результатами якого припустив, хто може ховатися за образом Клавдії Петрівни. За його словами, це Соломія Опришко. За чутками, вона ще й молодша сестра того самого Ості. Мовляв, раніше в нього було багато спільних відео з Соломією. Безпалов проглянув інстаграм Опришко, який на той час був вже відредагований, але йому вдалося знайти демоверсії «Я тобі брехала».
Та й голос самої Соломії дуже схожий на Клавдію Петрівну. Та більше таємничість з образом ховається аж ніяк не в сором'язливості, а у віці виконавиці, якій може бути лише сімнадцять років. На думку Безпалова, Ірина Горова, продюсерка лейблу «Помітні», який займається дистрибуцією, чекає повноліття артистки. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Клавдія Петрівна вперше з'явилася на сцені. Вона виступила на концерті Артема Пивоварова, де презентувала нову пісню «Барабан». Утім, свого обличчя вона знову не показала. Артистка була одягнена у широку червону накидку та об'ємний високий капелюх у японському стилі. Мені взагалі писали, що це мій продюсерський проєкт, бо я б так їх зробив, але хтось виявився набагато крутішим, ніж мої думки. Мені навіть не цікаво дізнатися, хто це. Мені цікаво просто за цим спостерігати, як за мистецтвом. Цього достатньо, я б не хотів знімати фату і бачити, хто це, ділився співак Меловін, який був на концерті Пивоварова і навіть пообіцяв купити квиток на сольник Клавдії Петрівни. тридцятого та тридцять першого серпня у Палаці спорту відбувся перший сольний концерт найбільшої сучасної музичної загадки. Виконавиця вперше звернулася до шанувальників та повністю показала своє обличчя. Перед своїм глядачем Клавдія постала у білому костюмі. Вона розпустила волосся та зняла свій звичний капелюшок, проте прикрила очі чорними окулярами. Тож вперше ми змогли роздивитися обличчя найтаємнішої артистки України. Користувачі мережі вже зробили свої висновки та зазначили, що Клавдія обрала специфічний образ, який нагадує їм образ Ірини Білик, не сучасний, а дев'яностих років. Тоді співачка їздила Україною з популярним тоді альбомом «Нова» та використовувала подібні окуляри. По даному фото я б сказала, що це Ірина Білик. Те ж саме хотів написати, ті ж враження, написали користувачі мережі. Клавдія Петрівна, як і обіцяла, розкрила усі карти під час своїх виступів. У перший день зірка з'явилася на сцені без масок, але виступала в окулярах, а наприкінці другого концерту показала своє обличчя повністю. Артистка спілкувалася з фанами лише за допомогою соцмереж, але під час своєї появи на сцені вона зробила публічну заяву. Зокрема, на другому концерті знаменитості на сцені увімкнулося відео з промовою Клавдії Петрівни. Співачка зізналася, що довго думала, чи варто їй розкривати обличчя, адже тоді інтрига втратиться, але вона зважилася на цей крок. Артистка виконала пісню «Я тобі брехала» і постала перед глядачами без звичного великого капелюха.
Я читала кожний ваш коментар і старалася прислухатися абсолютно до всіх. І сталося так, що дуже логічно я заплуталася. Тому під час поїдання слушних порад від слушних людей, під час глибоких роздумів я врешті-решт вирішила, критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою. Колись побачимо в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене тут, без масок, капелюхів і прикрас, сказала зірка. Шановні глядачі, що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Варто вказати, що тривалий час в мережі припускали, що співачка інкогніто, яка виступає в образі Клавдія Петрівна, це вісімнадцятирічна львів'янка Соломія Опришко. Хоча й Клавдія Петрівна не назвала своє справжнє ім'я на концертах, але її зовнішній вигляд підтвердив чутки. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.